Кожен працівник нашої організації знає щонайменше дві мови – це Ukrainian і Language of Справедливість.
Мене звати Шериф Ковбойченко, і я лідер, духовний наставник і ведучий детектив цієї шерифської офіцерської братерс шерифів офіцерів.
Доки для когось боротьба з несправедливістю – це лише мрія, для нас це з понеділка по четвер з восьмої до п'ятої, а по п'ятницям до четвертої.
Алло? А, блін, вуха сфоткав. В наш час маркетинг – це все, але для нього потрібна уява. А вона в нас є, на відміну від фінансування. <laughs> Зовсім інші цінності зараз у людей пішли, зовсім інші.
Наш головний офіс знаходиться на природі не просто так. По-перше, це вчить нас не боятися по-справжньому брудної роботи, а по-друге, не боятися певних порід собак.
Тут класно. Класно у нас в офісі. Всі свої, всі душа, всі сім'я. Дженкінс, не кури в офісі. Я кажу, не кури в офісі! Не людина, гниль.
Якщо ви мене запитаєте, то я скажу вам «Yes». Іноді я відчуваю справжню магію, працюючи тут. Іноді. В основному діарею.
Я знаю, що ми на природі, але для цього є спеціальні відведені місця, під'їзди, гаражі, школа в кінці кінців. Я іноді не розумію, хто приносить більше шкоди для нашого суспільства. Латентні гомосексуали чи оці люди, що курять оці дудки-сосалки. Дженкінс, з іншої сторони, є уособленням обох. Опа! Отут знаходиться моя восьма справа.
Як зараз пам'ятаю, Одеса, День Нептуна, конкурс по закапуванню людей в пісок на время. Не всі пережили той конкурс.
Блять, копи!
Я чітко усвідомлюю свою відповідальність перед обличчям кожної людини, яка довірила мені свою безпеку.
Блять, мій револьвер! Анджела, два американо, будь ласка. Я іноді не розумію, чого мене не взяли в патрульну поліцію.
Діло Яніуса було непросте, воно було з підвохом.
Перші ластівки, чат рулетки, Янго. Я бачив багато смертей вигаданих персонажів, але ця найдебільніша. Отак.
Проаналізувавши всю доказову базу, ми знайшли дещо, що змогло привести нас до декого, хто потенційно може бути причетним до теорії змови проти Яніуса. Діло набувало неочікуваних обертів.
Тож, чи впізнаєте ви когось з п'яти підозрюваних? Я ніколи не бачила його лиця, але я знаю, як він співає. Чи пам'ятаєте ви, що за пісню вони співали? Це був збір кохання від Backstreet Boys. Backstreet Boys, я знайомий з цими плохішами. Номер один, будь ласка, проспівайте початок від пісні «Збір кохання» Backstreet Boys.
Серйозно? Окей. Цей спів кохання.
Номер два, проспівайте, будь ласка, продовження.
Цей збір зітхання.
Номер три.
В долонях ваших.
Номер чотири.
Цей збір на пташик.
Не питай.
А що буде, як раптом?
Не питай.
А як не задоначу?
І номер п'ять.
Якщо не скинеш гроші, ми будем піздить.
Клас. Перший клас. Це був номер п'ять. Номер п'ять вбив комп'ютер Яніуса. О боже, я зовсім забув про цю частину.
Наступна частина моєї роботи – це як позавчорашня тюлька на базарі. Не кожен захоче побачити, але я все одно вам покажу.
Я даю тобі останній шанс. Або ти мені кажеш, де Яніус, або я читаю твій щоденник вслух, понятно?
Я все скажу, я все скажу. Яніус хотіла повернути вже давно, але не могла придумати достатньо круту ідею для comeback. Вона просто хотіла знімати круті відоси, але, дивлячись на пустий аркуш паперу, почала думати, що вона нічого не
І тут я зрозумів.
Я реально не знаю, що тепер робити. Все, і в мене вилетіла оця штука, блядь, із дудки, і сломала мені ноутбук, блядь.
Канал закривається, блядь. Оця штука, іменно оця штука в мене вилетіла.
Чарльз Ксав'єр, будь ласка, почини мені ноутбук!
Тобто, що люди, які курять дудки-сосалки, небезпечніші для суспільства. Ну і що треба зняти відео повернення на канал. Так би мовити, зловити мерця на живця. <laughs> Ну, але я не знаю, скільки треба буде ждати. Може двадцять хвилин, може двадцять годин, може двадцять місяців. Не, непонятно. Но ми подождемо.
Ну, але в мене є віра. В мене є віра, що от-от, ну, в будь-яку секунду.
Привітики, привітики, привітики. Це Яніус. Дуже рада вас всіх чути, дуже рада вас всіх бачити. Повернення? Чи що? Пове... Прям повернення? Запитайте, прям, от прям повернення, да? Я вам скажу, от прям повернення. Не те, щоб мені по життю взагалі хотілося стати людиною, яка про це думає більше, ніж того вимагає ситуація, але ось я тут. Я взагалі не знаю, про що зараз говорити. Я людина взагалі не організована, і я думала, блін, напишу собі список і потім скажу все по списку. Списка немає. Зараз скажу все з голови, що є. З серця, з голови, з чого там ще можна говорити. Але, блін, я взагалі не знаю, що сказати. Типу, в мене було стільки невпевненості щодо цього comeback, ви б знали, капець. Um, але дуже-дуже цікаво, як ця моя ігруля в пару відосиків, вона перетворилася в щось, типу, прям в реальну відповідальність, до якої я не була готова, напевно, на той час. І тому, коли зламався мій ноутбук в березні, це прямо стало для мене дилемою, того що тепер треба було реально думати про те, чи я готова вкладатися прям масштабно в цю справу. А для того, щоб вкладатися в неї, то було б непогано хоча б в неї вірити, так? Звичайно, коли ми говоримо про масштабність, кожен з нас уявляє собі щось інше, але для мене на той момент це було прям багато. Плюс ще думки в голову лізли в стилі: ой, ти зараз можеш лівануть, ти розумієш, що якщо ти зараз ліванеш, то тоді тобі не доведеться ні, ніяких ризиків приймати і потім ні за які, типу, ем, consequences переживати в своєму житті. І я така, хм, звучить хайпово, але все ж таки ось я тут. В мене було куча невпевненості. Це не просто про те, щоб купити дорогезну собі апаратуру якусь, так, ось навіть мікрофон.
Новий купила собі, щоб, щоб вам записувати класні відоси. Але це, знаєте, це типу як ти все більше і більше стаєш в цій точці невозврату якоїсь, не знаю як. Ну, я ніколи не вірила в цю справу, і я така, блін, і ще й стільки на неї вбухать для того, щоб потім нічого не робити. Але потім, з іншої сторони, ти все одно вбухуєш, і потім у тебе з'являється якась невпевненість, тому що ти така, блін, а мене вже не було кілька місяців, а я все одно купила ноутбук, що подумають люди, що подумають люди. Ні, треба дати їм щось таке гучне, таке гучне прямо повернення, що вони просто офігіють від того, наскільки там якість якась покращилась. Йоу, йоу, йоу. А правда була в тому, що мені навіть і не потрібно було цього гучного повернення. Я просто на нього витратила кілька місяців планування з травня десь. Я реально почала це все планувати. Я дозбирала комп'ютер десь на початку травня. А, ну, типу, вже кінцевий результат там, да. І, ем, і я така, ну все, треба, коротше, писати, треба писати е, якесь повернення, але я ж не можу з пустими руками, що та, та. Почала себе якось накручувати, знаєте. І в сумі не могла нічого із себе вижати, скільки ідей перебрала, і от тільки зараз, зараз вже п'ять місяців пройшло, і я тільки <laughs> зараз приходжу, і я сподіваюся, що я в цей ритм повернусь, і... Тому що мені реально подобалось записувати ці відоси. Е, можливо, можливо, я й сама не вірю в свою справу, але той факт, що мені подобається, його не відняти. І це, напевно, найголовніше, так? Так? В цілому, як ви могли вже зрозуміти, в мене стався такий overthinking момент в житті. Плюс ще там додати, знаєте, оцей basic life shit. Але я думаю, що життя, воно на те і життя, щоб в будь-який момент дати вам пендаля і взагалі бути бентежним. Але і Наруто вчив нас не здаватись, того тут якби один-один. Знаєте, одна з найвеселіших і найкрінжовіших речей, про які я зараз думаю, це те, що от я зараз домонтувала цей відос про Ковбойченка, і я просто розумію, по-перше, наскільки, ну, це було не потрібно. Типу, реально, якби я просто записала рандомний відос на канал, ну, тобто це було б, ну, мені здається, точно так же. <laughs> Не знаю, є, є в мене таке враження. А по-друге, це те, що оці гучні повернення, не прямо вони мені тепер дають відчуття, типу, secure, знаєте. Бо зараз, коли я про це думаю, вже після того, як постфактум я всі ці моменти відзняла і змонтувала, і зараз от хочу вже викласти, і викладу, і навіть я вже виклала, якщо ви це дивитесь. Я думаю, що оці всі гучні драматичні відоси, типу, я там іду, Я повернувся чи повернулась. Або там оце неділя дванадцять нуль нуль, чекайте. То це трошечки крінжово. <laughs> Не те, щоб трошечки крінжово, але за ними якась така слава закріпилась не, не дуже, як на мене, в моїй голові, так, в моїй конкретно голові. Бо, наприклад, от зараз я є свідком в реальному часі, де одна людинка, вона, типу, скажімо так, зашкварилась, і вона випускає дуже довгий відос про те, як вона себе виправдовує, не знаю, в своїх очах чи в чужих очах, і мені взагалі не судити цю людину, хто я така. Але конкретно я як свідок, я трошечки крінжую від цієї ситуації, тому що людинка відверто, ну, типу, bullshit якийсь каже. І я не можу нічого зробити, окрім того, як себе прирівнювати до цієї людини. І це найгірше, це найкрінжовіше, це прирівнювати себе до когось, до чогось. І оце саме мені дає оце відчуття, типу, insecure. Але досить про мене, давайте про канал поговоримо. А про канал є що сказати. По-перше, плани. Планую повертатися, напевно, в той режим, який в нас був до всього, один відос в тиждень. Але, але, якщо мені дозволить його величність графік, то, можливо, навіть буде два відоси. Якщо, ну, типу, це точно не буде відбуватися кожного тижня, це може відбуватися, е, ну, типу, періодично. І якщо це буде відбуватись, то, напевно, я буду якісь давати вам знаки, так, що або там проголосуйте, або напишіть, коли краще випустити, ну, як зазвичай, ви все знаєте. Що ще? Ам, які ігри будемо грати? Будемо грати, напевно... Ну, по-перше, допройдемо те, що ми починали колись проходити. По-друге, а, Папа Луї, е, значить, дивіться, все залишилось на старому комп'ютері, тому якщо буде Папа Луї, все буде з пановей. Е, як казав Кернес. А, ще є е, той самий відос Папи Луї, не вишедший, е, той, який я записала одразу після того, як зламався комп'ютер, того що, ну, я не знаю чого. І я навіть вам казала, що ось там мені моя подруга монтує, і вона насправді його змонтувала. Але я у неї в останній момент попросила, е, чуєш, будь ласонька, дай мені цей відосик, і я Через себе його ще пропущу, своїм так би поглядом е- його оціню, і там довиправляю те, що треба довиправляти, того що, ну, все ж таки канал мій, і мені дуже важливо, щоб було саме моє бачення на каналі. І в сумі що сталося? Вона мені дала файли, і я нічого не зробила з ними, абсолютно нічого. Є ще такий момент, що я була хвора на цьому відосі. Тобто я одразу після того, як е, в мене зламався комп, я ще й захворіла. Тому якщо раптом ви хочете побачити відос п'ятимісячної давності, дай Боже, про папу Луї, знятий на мобілку, де я просто хвора, напівпритомна людина з минулого, намагаюся жартувати щось там, ну, то дайте мені знати. Дайте мені знати, я вам його залью на канал. Ось тут буде, напевно, можливо, навіть десь тамнейл. В які ще будемо грати ігри? А, непопулярні, звичайно, звичайно, непопулярні ігри, того що я з тих геймерів, які грають в ігри, ну, типу, там, за кілька років після того, як вони були популярні. І я, в принципі, пишаюся цим, знаєте, я дуже пишаюся цим. Це вайб цього каналу, розумієте? Грати в такі ігри, які вже трошечки застарілі. Будемо саме з цієї причини, напевно, грати в Sims, але не в четвертий, того що в мене немає ідей. Sims чотири — це просто неймовірно нудна гра. Я не знаю абсолютно, що там робити, окрім ось того, щоб якусь красиву комнатку собі зробити, красиву там людинку зробити себе, і все, більше не знаю. Sims середньовіччя more likely. Дуже хотілося б в Sims два пограти, не знаю, чи це можливо на е, цьому комп'ютері, який в мене зараз. Того що Sims два — це така гра більше про Windows ікс пі, ніж про Windows одинадцять. Ще які ігри в нас є? А, Stardew Valley хочу все ж таки пограти. І є ще гра Сюрприз. Я про неї вам поки що говорити не буду. Ну і, напевно, все. Дякую, що чекали. Дякую, що не покинули. Якщо покинули, то ви і не знаєте, скоріш за все, про те, що цей відос вийшов, того мені похуй. А, а тим, хто, якби... Ну, от я така людинка, що мене треба почекати, і якщо ви мене дочекаєтесь, то тоді е, я вам віддячу своєю цією роботою. Якщо, ну, якщо ні, ну тоді, ну, блін, ну, значить, тоді наші шляхи розійшлись. І якщо я не можу щось з цим зробити, то тоді я нічого не буду робити. То, то ж нахер надо. Все. Ем, дякую. Арівідерчі. Сайонара. Піздець.